Вітаю вас, друзі! З вами знову Ігор, і ми сьогодні будемо проходити знову ж таки Clair Obscur, але тепер у нас залишилися різні локації, котрі нам зустрінуться не за сюжетом, і котрі нам необхідно буде зачищати або для ачівок, або ще для чогось колекційного. Ну, в будь-якому випадку для ачівок. І сьогодні, як ви могли побачити, по прев'юшки на цей відос, в нас до біса локацій, котрі необхідно зачистити, а також території, котрі поряд з цими локаціями. І поки я це розповідаю вам, ми вже шукаємо колір люміни. Ну, поки ми бігаємо, тут розповім вам коротенько, по планам. У мене залишилось не так багато відосів ще по Clair Obscur, і я гадаю, що так і будемо далі викладати пачками по локаціям, де дуже мало предметів збирати.
О, ще одна.
А потім окремо я буду випускати відоси по ачівкам чи по конкретним предметам, котрі необхідні для ачівок. Ну, нібито нічого більше сказати. Ігор зі стріму вам все пояснить, якщо що, я з'явлюсь на фоні ще. Угу. Чудесно.
Great.
Всього. Туди нас не випустять. На жаль, прийдеться обходити. Тут бос і два предмети, як бачите.
What have we here?
Constantine, theoretically of the 54.
І поряд з нашою першою локацією, котру ми сьогодні досліджуємо, у нас тут буде торговець.
Flashing through the sky!
Ага, які смішні волосся. А поряд з торговцем буде колір люміни.
Nice.
Айс. Ви хто такі будете? Ну а зараз трошки підлутаємося і заодно я вам покажу момент, де я вибив ачівочку. На всяк випадок. Де ми його надибали. Веземо, а з нього ще щось дропнеться. Або я дропнуся. О, зарядили градієнт. Гомеш додав сюди. Ачівочка. Хрома Proficiency. Так, і десь на виході цього міста гестралів щось повинно, мабуть, бути. Он, дивіться. Ну йдемо всередину. Тут буде лише музика. І все.
What have we here?
І рухаємось далі. Також у нас буде ще одна локація, де буде лише одна музика.
Well, that will help.
І на виході з Twilight оцього кар'єра. Типу, ось бачите. Колір люміни. Зайдемо всередину і заберемо музику. Такий музичний випуск сьогодні у нас. Але ви знаєте, нам треба збирати пластинки, щоб отримати спеціальну ачівочку. Ось. Може, тут ми вже билися? А, це хрома. Як ви бачите, це від початкової майже локації ми рухаємося ось напроти. Тобто це можна було забрати взагалі на початку проходження нашого. Але я залишив на останок, щоб потім мені легше було монтувати. Тут необхідно пробігтись по локації, знайти місцевого міні-боса, перемогти його і отримати піктос.
Time to bleed.
Ну, тут нібито все.
Nice.
Так, далі, друзі, ми зараз знайдемо ще одного неврона. Але пам'ятайте, що нам необхідно зібрати, точніше допомогти всім невронам в грі, щоб отримати певну ачівочку. Спілкуємося з маленьким буржіоном, чи як там його правильно вимовляти, і допомагаємо йому. Ага, і треба йому шкіру з бургіонів оцих великих тільки. Ну, а ми вже вбивали таких. Тому у нас є таке. Треба перемогти 5 цих бургонів. Один знаходиться, значить, десь в цій області. Ми його вже винесли. Номер 2. Десь приблизно тут. В цих районах. Як ви зрозуміли, я на мапі вам показав всі локації, де я зустрічав великих цих бургіонів. Інший бургеон. Звідсіля можна ось піти, і буде він знаходиться десь ось тут. Ви можете теж пройтись цими локаціями, знайти їх, тому що вони в відкритому світі гуляють, і їх дуже легко помітити, якщо ви знаєте приблизне місце розташування їх. За останнім треба було сходити ось сюди. Десь тут на бережку гуляв він, наскільки я пам'ятаю. Flying Waters тут поряд, бачите. Не знаю, чи треба їх прямо усіх вбивати для того, щоб допомогти маленькому неврону. Так, пішли назад. О, диви. Але я зачистив всі локації. Повертаємось, здаємо квест. Виглядав великим. І тут поряд буде колір люміни, котрий виплюнув цей бургіон. І також не забудьте забрати ще журнальчик в цій локації. А я дякую вам за увагу, підписуйтесь, лайкуйте і, звичайно, коментуйте. Не забувайте донатити на ЗСУ. Заходьте до мене на стріми на мій інший канал Shaman Games. А з вами був Ігор. Бажаю вам побільше класних ігор і слава Україні!
Expedition 53. Lilu.